Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Панераївці. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. Давайте одразу підпишемось на канал, поставимо вподобайку цьому відео, перейдемо за посиланням в описі до нашої спільноти в Телеграмі і продовжимо це відео. Це відео я хочу присвятити огляду деяких фактів з історії бренду. Якісь ви чули, якісь почуєте вперше, якісь згадаєте, але я думаю, це буде цікаво зануритись в ці моменти і просто по ним лаконічно і стисло пробігтись. Факт номер 1. Найближча крамниця, яка була вже школою. У 1860 році Джованні Panerai відкрив не просто магазин у Флоренції, а першу у місті школу годинникарства поруч із торговою точкою. Поєднав навчання, ремонт і продаж одночасно. Факт номер 2. Винахід радіомір. У 1916 році бренд представив радіомір – часовий циферблат, що світиться на основі радію. Назва походить від радіум майр – радіус прицілу, адже спочатку застосовувалися якраз для освітлення прицілів зброї. Факт номер 3. Колаборація з Rolex, який, до речі, тоді був доволі закритий до інших брендів. Починаючи з 1936 року, Panerai виготовляв водолазні годинники для королівського флоту Італії, але корпус і механізм виготовляв для них Rolex, а Panerai лише створював циферблат і ось цю історію якраз з радієм, щоб це був такий, знаєте, ліхтар. Якраз використовувались в цих годинниках корпуси Oyster, які потім Ойстером не залишились, бо зараз Oyster виглядає зовсім по-іншому, а якраз для Panerai вони трансформувались в нинішній цей корпус, так звана подушка. Наступний факт – це перехід до цивільного ринку. Адже до 1993 року бренд Panerai був фактично невідомий цивільному світу, так як продавався лише для військових. Потім, в тому числі, я думаю, завдяки Сільвестру Сталлоне і тому, що він придбав годинник Luminor у Римі під час зйомок Daylight, денне світло, і неодноразово там його засвітив, бренд вийшов в маси і став доступний для цивільного ринку. Наступний факт – це спільнота Панерісті. Панерісті – це фани, там, тире амбасадори бренду. До речі, супер цікавий кейс з точки зору того, що я не пригадаю, точно не знаю нічого подібного в жодного бренду в світі, що просто створилась сама по собі фактично спільнота величезна світового там, да, масштабу прихильників бренду, дійсно, знаєте, трошки, можна сказати, навіть попаяних, але, блін, ну це, типу, дуже крутий кейс з дуже крутими людьми. У 2000-х роках сформувалась фактично одна з найактивніших годинникових спільнот, я думаю, найактивніша – це Панерісті. Саме ця онлайн та офлайн спільнота фанатів активно обговорювала, обговорює, проводить зустрічі стосовно годинників Panerai і, до речі, допомагає порадами і Впливає на певні там рішення щодо випусків різних лімітованих там колекцій. От, наприклад, на 20 років Панерісті там вийшла модель 2020, присвячена 20 рокам спільноти, і в 25-му році також вийшла модель 2025, де ззаду на кришці задній написано, да, там 25 років Панерісті. Теж дуже крутий кейс, ну, який ще бренд робить годинники, присвячені своїй спільноті. Наступний факт – це in-house калібр. У 2005 році з'явився перший власний калібр P2002 з ручним заводом GMT та запасом ходу 8 днів. Наступний цікавий факт – це створення певної інновації в матеріалах. У 2017 році Panerai створив Lab ID Carbotech – кейс вуглецевого композиту з гарантією на 50 років. Наступний факт. Бренд відкрив свою першу мануфактуру у Швейцарії в місті Невшатель у 2002 році. А у 2014 році новий великий завод, що повністю об'єднує італійський дизайн з швейцарським виробництвом. Наступний цікавий факт – це те, що Panerai з 2006 по 2010 роки створював годинники для Ferrari, лінійки Gran Turismo і Scuderia. Наступний цікавий факт – це рідкість антикварних моделей. Старі військові Panerai дійсно супер рідкі годинники. Існує менше тисячі екземплярів ранніх моделей, оскільки вони були засекречені і не призначені для цивільного ринку. Наступний цікавий факт стосується бронзи. Лінійка Бронзо, перший випуск це PAM 382 у 2011 році, створила справжній феномен. Вона породила глобальний бум бронзових годинників і стала однією з найприбутковіших серій. Наступний цікавий факт – це, я скажу так, певний трюк без батарей. Це Submersible Elux Lab ID, один із дійсно найвражаючих приладів, модель Elux Lab ID 24-го року здатна підсвічуватися за допомогою 160 мікро-LED, живлячись рухом самого механізму до 30 хвилин. Концепція цього годинника ґрунтується на 8 роках розробок. Цей годинник я показував в минулих відео. Хто не дивився перші відео на каналі, обов'язково до них поверніться і подивіться, там є цей годинник. Їх всього буде 150 штук, 50 на рік, тобто роблять протягом 3 років. З точки зору там технологій і чогось незвичного, це просто щось нереальне. Наступний факт має великий соціальний важливий слід. Це те, що Panerai активно підтримує навчання у Південній Африці через фонд Imibala Trust, фінансуючи освіту дітей. Останній факт в цьому відео – це те, що Panerai робив годинники для військових Єгипту. І це були дуже великі годинники. Це були 60-міліметрові Егіціано.
Так називалась модель, і розмір 60 мм, думаю, вам багато про що має сказати. Друзі, це були факти із історії бренду Panerai. Не всі. Деякі залишив для наступних відео, бо це бренд, який, знову ж таки, будучи закритим до 93-го року, має просто неймовірну кількість цікавих моментів і нюансів в своїй історії, і зараз в тому числі. Тож ми обов'язково повернемось до різних цікавинок бренду Panerai. Дякую, що дивились це відео. Залишайте свої коментарі, пишіть, які факти ви знали, а які почули вперше. Бережіть себе, до нових зустрічей.